Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 23 грудня. Заклади культури та освіти Лозівської громади отримали генератори. Вони працюватимуть для приміщень, де люди зможуть зігрітися та підзарядити телефони у разі аварійних відключень. Секретар міськради Юрій Кушнір подякував за підтримку Олексію Курцеву, голові благодійної організації «Український благодійний альянс». Ця організація постійно підтримує нашу громаду. Навесні і влітку за допомогою Українського благодійного альянсу Лозівщина отримувала продуктові набори. Сьогодні, коли ми знаходимося в ситуації постійних повітряних тривог, постійних перебоїв з електропостачанням, ці генератори, які будуть задіяні в пунктах обігріву, дуже велика допомога, каже Юрій Кушнір. У Лозівській громаді товариство Червоного Хреста запустило новий проєкт «Догляд вдома». Соцпрацівники допомагають людям купити продукти, поприбирати вдома та підтримати добрим словом. На підлеглій організації території працює 10 соцпрацівників, які мають в цілому 43 підопічних, з них 22 у Лозівській громаді. Увагу приділяють самотнім або умовно самотнім людям, які за станом здоров'я не можуть піклуватися про себе. Підопічні щомісяця отримують гуманітарну допомогу. З січня у Червоному Хресті збираються збільшити кількість працівників та надавати допомогу більшій кількості людей. Кажуть, якщо хтось не може за віком та станом здоров'я піклуватися про себе і залишився без сторонньої допомоги, можна буде подати заявку на допомогу за номером гарячої лінії, який вкажуть згодом. Лозівських енергетиків привітали з професійним святом, яке припадає на 22 грудня. Перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков від імені міського голови і лозівчан подякував енергетикам за героїчну роботу та вручив їм нагороди Лозівської міської ради. Начальник служби підстанції Лозівського високовольтного району електричних мереж Дмитро Зайцев назавжди запам'ятає цьогорічне 2 квітня. Чоловік каже, ворог спершу обстріляв вулицю біля його будинку, а потім підстанцію, де знаходилися колеги. Це стало великим випробуванням.
Постраждала чергова наша, осколками скла була поранена в затилкову область і ранена проводила оперативні перемикання, щоб запобігти більшій аварії, чим була.
Зараз лозівські енергетики допомагають повертати світло в деокуповані райони Харківщини, де таїться небезпека замінованості території. Лозівські енергетики спільно з міською владою насамперед намагаються забезпечити електрикою підприємства тепло- і водопостачання та обговорюють справедливі тарифи для населення. Енергетики просять лозівчан поставитися з розумінням, адже намагаються якнайшвидше відновлювати світло в громаді.
У Лозівському територіальному центрі соціального обслуговування підбили підсумки року. За цей час послугами установи скористалося майже 2200 осіб. Соціальні працівники допомагали підопічним доглядати за собою, лікуватися, вести домашнє господарство, взаємодіяти з іншими фахівцями та службами, отримувати психологічну допомогу, перукарські та швацькі послуги вдома, обробляти присадибні ділянки та інше. Фахівці кажуть, щоденно мешканці громади повідомляли, у квартирі чи будинку важко хвора людина, допоможіть, бо помре з голоду, родичі покинули. Продуктів, ліків, засобів особистої гігієни у перші тижні воєнного стану бракувало. Були проблеми з транспортом, відключили ліфти. На одного соціального робітника припадало від 18 до 25 підопічних, тому доводилося постійно затримуватися на роботі. Самотні літні люди протягом воєнного стану одним із перших отримують гуманітарну допомогу. На сьогодні територіальний центр працює в сталому режимі. Щодня працівники поспішають на допомогу, проявляючи терпіння та співчуття. Фапи Лозівської громади отримали 6 генераторів від Міжнародної організації Червоного Хреста. Тепер люди у селах та селищах отримуватимуть гідну меддопомогу й у разі знеструмлення. Днями раніше генератор від інших благодійників отримав Катеринівський стаціонар. Раніше там альтернативних джерел вистачало для котельні, їдальні, операційної реанімації та пологового. Інші відділення стаціонару відчували дефіцит електрики. Найбільш гостре питання стояло з гемодіалізом. Спеціальне обладнання достатньо енергоємне, а пацієнти мають отримувати лікування регулярно. Нині ситуація значно покращиться. Напередодні новорічних свят, а саме 21 грудня, для юних спортсменів Лозівщини провели спортивний інтерактивний флешмоб під хештегом #DoLikeOlimpyan. В гості на вогник до них завітали представники відділення Національного олімпійського комітету України та фонду спортсменів. Під час заходу діти познайомилися з історією Олімпійських ігор, основними правилами боротьби у спорті, проявили свою ерудицію у вікторинах, а фізичні якості і олімпійські ідеали у рухливих естафетах. Завдяки командній роботі власноруч виготовили основний символ олімпійського руху – олімпійський прапор. Також всі учасники отримали олімпійські сувеніри. І до новин Харківщини. Правоохоронці розслідують бомбардування російськими окупантами Харківщини, вбивства, мародерство та зґвалтування. Усього у Харківській області відкрито понад 10 тисяч кримінальних проваджень за фактами скоєння воєнних злочинів та злочинів, пов'язаних з виправдовуванням збройної агресії Росії. Із них 98% стосуються порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Крім того, розслідуються кримінальні провадження за фактами загибелі 1682 мирних мешканців Харківщини, з них 74 дитини. 20 проваджень відкриті щодо вивезення окупантами українського зерна та техніки, знищення майнових комплексів зернових терміналів, елеваторів та посівів зернових культур.
Підозру за фактами вчинення воєнних злочинів та злочинів, пов'язаних з виправдовуванням російської збройної агресії, отримали 80 людей, у тому числі 18 російських окупантів. Обвинувальні акти направили до суду щодо 51 людини, 36 із них уже отримали вирок. На Харківщині СБУ затримала експоліцейського, який зрадив присязі і перейшов на бік ворога. 43-річний старший сержант Національної поліції, який на початку збройної агресії РФ працював поліцейським у Куп'янську, наприкінці травня добровільно погодився служити російсько-окупаційним військам. Він з власної ініціативи написав заяву до окупаційної адміністрації агресора, уклав з її ватажком трудовий договір та був призначений інспектором чергової частини незаконного правоохоронного органу. З окупантами зловмисник співпрацював до вересня, отримуючи за свою службу 45 тисяч рублів на місяць. Оперативники СБУ затримали зрадника в місті Куп'янськ. Після деокупації міста силами оборони України зловмисник переховувався від українського правосуддя на горищі одного з приватних будинків. Наразі за матеріалами СБУ зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. За такий злочин зраднику загрожує позбавлення волі на строк 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Зичимо вам гарного дня та тільки добрих новин. Почуємось!